Розвантажитися та створити власноруч великодню прикрасу. Громадська організація «Доречні» спільно з департаментом з питань ветеранської політики організували арт-терапевтичний захід для дітей-захисників та ветеранів. Створювали тематичні вінки, прикрашені весняними квітами, кольоровими стрічками, декоративними зайчиками та писанками.
Я сьогодні робила прикрасу на Великдень. Це вінок, тут є квіти, зайчик, бантик та яєчко.
Наша організація надає підтримку родинам захисників, ветеранів. А також ми маємо дитячий освітній простір, надаємо психологічну підтримку як і діткам, так і дорослим. І проводимо різноманітні арт-терапевтичні майстер-класи для покращення психоемоційного стану як і дітей, так і дорослих.
У 7 районах міста працюють кімнати ветеранів, де щотижня організовують заходи для родин військових. Зазначають, такі ініціативи допомагають дітям краще долати емоційні навантаження.
Наша категорія – це і члени родин загиблих захисників, і члени родин військовослужбовців. І це, зокрема, діточки. Ми працюємо з ними з моменту створення нашого департаменту, влаштовуємо майстер-класи для діточок. І з громадською організацією «Доречні» ми співпрацюємо не перший раз. Ми маємо кімнати ветерана в різних районах нашого міста, 7 районів, 7 кімнат ветерана, і вони складаються з декілька приміщень. Ми маємо змогу влаштовувати такі заходи щотижнево. І ми бачимо позитивні відгуки, тому чому б ні, ми готові співпрацювати з усіма громадськими організаціями, які мають і арт-терапію, і психологічні тренінги, і іграшкові тренінги, і ми це вже робимо.